Святий Шарбель. Шарбель — це є ліванський святий, заступник від хворіб шкірних і кісткових, кості, хребти, значить, ну, в кого є проблеми, суглоби, це все до святого Шарбеля. Із на 2 на ревматоїдний артрит, до речі, Шарко. З надвірної жінки злазить на висипку на шкірі. Із Вінниці приїхала жінка у Трускавець на лікування. Вона була тут на екскурсії. До неї телефонують. Сестра в комі у Вінниці. Вона сюди приїхала сюди. Взяла олійки, молитовник, купила ікону. Помолилася, в машину і на Вінницю. Приїжджає серед ночі. Впустили її у реанімацію. Вона прийшла туди. Взяла олійки, вилила на хвору, розтерла. Взяла іконку, притулила. Молитовник прочитала всю дев'ятницю, дев'ятницю, 9 днів читати. Ну, а то така ситуація, що вона мусила зразу все. Пішла. Розказує хворим. Наді мною нагнувся старий дід, біла борода, шпичастий капюшон. Взяв мене за руку, каже: вставай, встав. Дід пропав, де дід дівся? Дивиться, щось лежить, піднімає іконку, а це він на іконці. Вона приїхала сюди подякувати мені особисто, вона це говорила. Бенедикт. Бенедикт є заступник від Європи. На його гробі в Монте-Кассіно є 5 стін снід. На снід ліків немає. Він є заступник ворожби, чарів, пророків депресії. Я не є прихильник Радянського Союзу, але в Радянському Союзі був порядок. Дивіться, зараз йдете в книжковий магазин, що ви знайдете? Чорну магію, білу магію, йогу, хіромантію, все, що хочете. Не можна таке людям давати читати. Люди беруть, читають, а потім хочуть практикувати. Як тільки починають практикувати зло, як вчепиться, воно вже не відпускає. Це такі люди собі, просто шизофреніки. Ну, хіба нормальна людина піде сусідові під поріг мертву воду лити, з цвинтаря під поріг глину сипати, голки втикати якісь, волосся клубками підкидувати. Ну, таке мені робить зло.